Вітаю вас на моєму каналі. Поки ми не почали, я хотів би вас попросити поставити лайк та підписатись на канал. Це допоможе просунути канал і вмотивує мене записувати нові відео, бо без вашої підтримки канал дуже важко просувати. Я вдячний за будь-яку реакцію, лайк або коментар. А якщо вам подобаються мої відео та ви хочете підтримати мене матеріально, то посилання на те, як зробити, є в описі під кожним відео. Ну а ми почнемо. До цього я рядки називав неправильно. Вибачте, мій суржик, я називав його стрічками, і зараз я почну правильно називати це рядками. І зараз хочу розповісти, як працювати з рядками в C++. В C++ є два типи рядків. Це C-style з мови C і свій вже C++ тип даних std-string. Зараз ми розберемо, як працює C-style. C-style у нас це насправді тип даних char і це масив. Тобто ми ось так оголошуємо, але ми знаємо, що масив — це фіксована длина масиву, і ми повинні знати, скільки в нас комірок в нашому масиві. Ну, наприклад, візьмемо 80. Це просто буде, ну, трохи більше, чим нам потрібно. Якщо ми хочемо одразу туди текст захардкодити, як то кажуть, ми можемо не вказувати, скільки в нас комірок, за нас порахує це компілятор. Ми можемо одразу туди вбити якийсь текст. Ну, наприклад, ось так. Some text. Тобто будь-який текст. Ми можемо використовувати цикл for, щоб вивести рядок, але це незручно. Ми можемо одразу використовувати об'єкт cout. І можемо навіть на новий рядок переходити. Ось так. Якщо ми це скомпілюємо, нам просто виведе some text. Ми можемо його з консолі вводити. Але нам потрібно все ж тут вказати, ну, наприклад, візьмемо там 80, нам має вистачити. Для цього нам потрібно викликати такий об'єкт, як cin, і сюди str. Давайте, правда, перед цим ми якийсь текст виведемо. Input some text. Це просто нас, ну, щоб ми бачили, що в нас запрошує ввести якийсь текст. І ми це збережемо в нашому рядку str. Cout str. Ми можемо ще ось сюди додати ось так.
Просто щоб. Та давайте і тут так само українською. Введіть текст. Відкомпілюємо нашу програму. Ось наша програма нас запрошує: введіть текст. Привіт, світ програмування. Нехай буде так. Тиснемо Enter, але в нас вивело "привіт". Чому так? В нас спрацювало тільки до першого пробілу. Чому так? Для цього нам треба використовувати додаткову бібліотеку. Давайте її додамо. Тобто це так і означає C-string. Тобто рядки C. І тепер нам тут треба використовувати ось такий об'єкт, точніше метод cin getLine. І сюди ми передаємо наш рядок. І тут нам ще треба додати кількість нашого масиву. Тоді буде все працювати. Відкомпілюємо нашу програму і дивимось. В нас запрошується текст, і ми пишемо "Привіт, світ програмування". Натискаємо Enter, і в нас вся стрічка вийшла. Це добре. Тепер ми можемо ще подивитись і впевнитись, що це насправді звичайний масив. І в нас рядок закінчується термінальним нульом. Сам текст. І пограємось з цим текстом. Давайте цикл. Цикл for int i дорівнює 0, i менше ніж. Тут ми можемо використовувати вже метод str.len. Ось так. Ось такий метод. І тут ми поміщаємо нашу str. Ось ця функція, цей метод, ось цей, повертає кількість комірок в нашому масиві. І тут ми будемо нашу i збільшувати. І тут ми можемо вивести str. І ми, як звичайний наш масив, виводимо один символ. Не будемо переходити на інший рядок. І відкомпілюємо нашу програму і подивимось. Ось наш текст. Давайте ось тут ще ми перейдемо на інший рядок, перекомпілюємо нашу програму, і ось що в нас вийшло. Наш some текст. Давайте тепер пограємося ось ще з чим. Це наш масив. Ми в масив, як ми виводили? Cout, просто str і endl. Щоб впевнитись, що в нас стрічка виводиться до термінального нуля, ми можемо зробити ось таку річ. Ми поміщаємо в комірку, ну, наприклад, 4. Давайте порахуємо: нульовий, перший, другий, третій, четвертий.
В четверту комірку ми покладемо символ термінального нулю і виведемо наш рядок. Що в нас вийшло? А в нас вийшло ось так. Some і все. Текст вже не виводиться. Далі ми можемо розібрати, які є функції для роботи з рядками. Вони дуже зручні і використовуються, ну, досить доволі часто, якщо ви працюєте з рядками C-style. Давайте почнемо з функції strlen. Ми вже її дивились. Вона повертає, скільки в нас символів в нашому рядку до термінального нулю. Це дуже важливо. Давайте відкомпілюємо. В нас 9 символів до термінального нулю. Якщо ми тут зробимо ось таку річ і, наприклад, в другий індекс помістимо символ термінального нулю, то в нас вже виведеться 2. Ну, насправді 3 символа ось тут. Тому що з нуля йде. Тобто це нульовий, це перший, це другий. Все, далі в нас йде 0. Наступна функція — це strcpy. Вона копіює одну стрічку, один рядок в інший. Str2 створимо. Сюди ми, ну, наприклад, 20 зробимо. Ось так. І сюди ми будемо, тут ми будемо виводити, викликаємо нашу функцію strcopy, strcpy. Це не помилка, це саме так. І тут ми, ось бачите, нам компілятор пише, середа розробки, destination і source. Тобто ми копіюємо в str2 рядок str. І ось тут ми виведемо нашу str2. Відкомпілюємо, подивимося, що в нас вийшло. Все добре, в нас ось воно є. Скопіювали. З цим розібрались. Тепер ми можемо роздивитись функцію strcat. Вона що робить? Вона об'єднує два рядки. Давайте тут в нас буде ось так. А тут в нас буде лише sum. І тепер ось тут ми об'єднуємо наші дві стрічки. Так, це нам не потрібно. Ми ось це помістимо ось сюди. Відкомпілюємо нашу програму і подивимося, що в нас вийшло. Вийшло у нас так. Чому? Exception has occurred.
Так, щось ми не так зробили. Ми, мабуть, десь вилізли за межі масивів. Якщо ми тут зробимо char 3, ой, str 3, ну, наприклад, на 25 комірок, і помістимо сюди strcat, давайте тут str та str2. Спрацює в нас так? Ні, не спрацює. Ось нам підказує, що тут в нас destination і source. Сюди нам потрібно. Все, я зрозумів, нам не потрібна ось ця. Нам потрібна, вона ось це додасть в str. Тобто тут нам потрібно виділити достатньо місця. І ми тепер тут виведемо нашу str. І ось так воно має спрацювати. Ось так вона працює, ця функція. Тобто в нас оцей масив має бути достатнього розміру, щоб помістити ще й оцей рядок, оцей масив. Тобто він об'єднує два масиви. Тут в нас 5 показує, а тут в нас має бути ось це плюс ось це, і щоб нам вистачало місця. І ще одна дуже важлива функція — це strcmp. Вона порівнює два рядки. Strcmp, тобто компаратор. Вона повертає, якщо не помиляюсь, true та false, якщо вони не рівні. Str та str2. І давайте тут ось це ми ось сюди вставимо. Цей оператор нам не потрібен. І так, давайте тепер ось тут теж на 20 поставимо. І будемо їх порівнювати. Мінус 1. Ні, мінус 1, ну, я помилився. Вона вертає не true або false, а мінус 1, якщо не рівні. І давайте тепер подивимось ось так, коли рівні. Повертає 0. З цим розібрались. Дякую вам за просмотр. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. До скорих зустрічей. Пока!